Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про події у найближчі 3 дні. Давайте роздивимось, що тут, як тут. Приємні будуть не зміни, а зміцнення стосунків в сім'ї. Знаєте, коли люди ще ближче один до одного стають, от спільні справи якісь вас будуть зближувати з вашими рідними, близькими. Спільні витрати якісь, як знаєте, разом будете розглядати, там, купуємо, не купуємо, треба, не треба, йдемо, не йдемо. Тобто бачу, що разом, десь разом ходите, десь дещо буде заплановано, ну, як на тижні, як чекали оцих днів, щоб сходити, щоб зробити. Дещо буде спонтанним, коли от просто от зараз вирішили, робимо. У когось тут мені показаний чоловік, такий вже, знаєте, ну, 65 мені показана цифра. І більш за все, мені здається, що це саме рік, а не вік народження. Хоча у кого як. Людина дуже роздивляється якусь, ну, це як думка чиясь, як можливість або, ну, не стільки воно пропозиція, як можливість. Роздивляється і від нього якийсь чоловік як чекає відповідь. Як чекає, от, ну, зараз скажу, от знаєте, як тут як неабияке виконання повинне бути. От як, дивіться, людина щось нам запропонував, другий роздивився, поміркував і щось там відповів. А тут треба, щоб він зробив саме те, на що розраховує той чоловік, який висловив думку або пропозицію якусь. Так, засмучений якийсь чоловік, який має клопіт через те, що він Тут як застигла якась ситуація. Десь немає руху в своїх особистих якихось справах. І, знаєте, як якісь неприємні для нього новини це все дає. Ну, це як, наприклад, десь він з кимсь втратив можливість спілкування з будь-якої причини. Тут просто, от, знаєте, як стоїть, розмірковує і не розуміє, що йому робити далі. І багато дуже думок про якусь жінку, яка дуже йому чи допомагала, чи допомагає донині. Але ж якось, знаєте, я так розумію, що допомагала раніше, бо спиною до перспектив з цією жінкою стоїть. Знаєте, як, ну, я не можу сказати, що вона там десь ображена на нього, чи там не хоче з ним спілкуватись. Взагалі-то доволі дружньо до нього ставиться. Але щось він, знаєте, як, ну, воно так виглядає, ніби хтось йому розповів якісь такі новини, що стосовно цієї жінки. І він, послухавши, послухавши, розуміє, що для нього це такі погані висновки дає. Ой. Так, ось тут мені показане обличчя жінки і показане обличчя чоловіка, який, знаєте, ускладнює спілкування між ними. Бо фігура жінки мені більша насправді. От знаєте, чоловік поряд з нею, він якийсь малесенький, він якийсь, знаєте, не дуже той, ну, має вплив на неї. І оце, я так розумію, йому не дуже подобається. Він там щось хотів би своє нав'язати їй, але ж ні, їй не нав'яжеш. Вона свою думку має і має талант розгледіти, коли хтось щось нав'язує, коли хтось намагається маніпулювати. От тому у нього й не виходить. Хоча, знаєте, ну, от як зовні виглядає жінка, то і не скажеш, що вона така, ну, так добре відчуває людей. Вона дуже виглядає такою, знаєте, дуже, ну, як проста така, знаєте, якій можна, ну, наївною, отак я б сказала. Виглядає доволі наївною, але не є такою. І оце чоловік не розгледів в ній. Та й хай. І не розповідайте йому. Хай йому сюрприз від вас такий буде.
Так, ось тут мені показано, дві фігури показані. Але дивіться, жінка щось відхиляється від чоловіка, щось він до неї, ну так, невеличкий крок робить. Такий, дуже такий, знаєте, ну такий неяскравий крок. І їй таке проявлення, знаєте, ну хай би і краще проявлявся, хай би б щось зробив таке, що воно б дійсно яскраво виглядало. От такі її враження по його руху. І вона якось так, знаєте, втратила цікавість до нього. Так, ось тут чоловік під маскою і маскується вже деякий час, як заморожує. Знаєте, як виглядає, як подивлюсь, як ти себе будеш поводити. Це стосовно жінки він так себе веде. Коли, знаєте, виглядає так, що він з кимсь, може, це курси пікапу, я не знаю. <laughs> Може, це хтось у нього з друзів такий розумник і так йому порадив. Але, знаєте, оце поки він під маскою, я не можу сказати, що ця жінка сидить і страждає. Взагалі не сидить, не страждає. У неї так багато всілякого в житті. І вона така, знаєте, вона цікава людина, і вона цікавиться багато чим. І поки він там десь чекає, взагалі невідомо, чого він тут чекає, вона живе своє життя. Я так розумію, що ще трохи він почекає, вона і не згадає, хто він такий. Далі дивлюсь, у когось тут, у когось як закінчуються якісь довготривалі, затягнуті юридичні справи. Жінка якась сидить і, Боже, там вже така, хочеться сказати, засмічена голова. Знаєте, коли як сміття туди набили в ту голову, так багато думок через оці справи юридичні. Це, знаєте, як ну, складний якийсь період людина пережила, оце все роблячи. Тут багато чого було зроблено. Але це виглядає, знаєте, от вона сидить і дивиться на такий невеличкий будиночок.
І 93 цифра на цьому будиночку. Не знаю, може це вік самого будиночка, може це, наприклад, спадщину людина собі там оформлює після, наприклад, там, може, 93 рочки хтось з батьків прожив, і тепер оформлення документів іде. Так, найближчі 3 дні. Робота соціум, то тут воно так виглядає, знаєте, без якихось таких аж дуже потрясінь чи змін. Хоча зміна тут одна буде, але це як закриється якась тема. І більш як чоловіки до неї мають стосунок. Хоча жінка чекає їх якогось опрацювання. Це, наприклад, може там щось їм замовила, і вони роблять, і потім там вона дочекається, буде приймати роботу. Може, ну просто, ну, знаєте, от з колеги щось там між собою роблять, жінка не має стосунок до саме цієї справи. Так, що тут у нас ще? Тут зміни у когось по роботі йдуть, знаєте, до зростання. Але це ви багато чого робили. І це просто вже як час результатів пішов. Тут, ну, такі, знаєте, просування або по кар'єрі, або просто результати вже будете збирати по тому, що ви робили. Так, ну. Тут люди пошепки щось між собою промовляють один до одного, щось їм цікаве. Про чоловіка якогось, як за його спиною. Це можуть бути і родичі, які за певного чоловіка собі там щось вирішують. Пліткують чоловіки за чарочкою, сидять, розмовляють, ну, відпочивають. Отак воно. Так, що у нас тут? Ну, тут дублюється інформація. От саме чоловіків показують дуже багато розмов у них.
Ну, тут круг кострища, гріються, розмовляють, якісь історії один одному розказують. Такого багато бачу. В темряві сидять, палять вогонь і розмови ведуть між собою. Когось чекає сюрприз. Жінці чоловік щось принесе. Ну, це як побачення, воно так мені виглядає. Ще одне побачення бачу. І ось тут чоловік, який щось він завершив, але, знаєте, дуже незадоволений результатом. От якась дуже йому, знаєте, коли людина не очікував, що так йому буде тиснути. Не знаю, як це ще пояснити вам. Це коли, знаєте, розраховував на один результат, але він його не отримав. І чому ще йому так дуже неприємно? Бо він щось негарно, недобре зробив стосовно жінки. Це, знаєте, такий вчинок, який от як пацюк той вчинив. Щось таке дуже неприємно якось воно виглядає. Тобто він розуміє, що він в цьому випадку як лайно виглядає. А йому б хотілося б бути, ну, красеним, але воно так не вийшло. Така філіжанка вийшла найближчі 3 дні. А я вам бажаю гарних найближчих 3 днів і взагалі, щоб у вас все було гарно і не тільки в 3 дні, а й взагалі в житті. Хай все будується так, як вам то треба, як краще за все буде для вас і без всіляких там труднощів і негараздів. І бережіть себе та свою родину, і хай у вас все буде до ладу, все буде так, як у вас в родині прийнято і як буде, ну, просто супер саме для вас. І побачимось.